Христос рождається. Дорогі брати і сестри, шановні українці, Господь дає нам у цьому Різдві знову через Євангеліє пізнати надзвичайну подію в житті світу і в житті кожного з нас. На землю приходить Божий Син, народжений плоттю Бог в образі малої дитини Ісуса Христа. І каже нам Господь: ось вам знак, побачите дитя, сповите в пелени, положене в яслах. Справді, Господь супроводжує нас по життю різними дороговказами, знаками, інструкціями, законами, для того, щоб ми були щасливі. Богові ходить про це, щоб кожен з нас був дуже щасливий. Тільки ми спішимося, ми маємо свої плани, ми неуважні на різні знаки, на звуки музики, на спів птахів, на захід сонця і чудові травневі ранки. Ось вам знак. Цей знак вже 2000 літ посилає нам Господь, щоб ми зрозуміли, що Він полюбив нас відвічною своєю любов'ю. Полюбив нас, бо сотворив нас з рації самої любові, бо Бог є любов. Тому бажаю всім нам, усім вам, з широко розплющеними очима вдивлятися у Вифлеємську зірку, вдивлятися в зоряне різдвяне небо. Бажаю вам справді цієї мудрості царів і користати з второпності і мудрості тих, які можуть відкривати нам оці дороговкази. Справді, зичу усім нам цієї простоти вифлеємських пастухів, які на заклик ангела поспішилися, щоб привітати новонароджене дитя Бога, і стали першими, хто справді приніс свої скромні дари. Я зичу, щоб усі ми мали відкриті наші вуха і почули цей архангельський спів «Слава у вишніх Богу і на землі мир людям доброї волі». Справді, Бог приходить у цей світ як Бог миру. І глобальний український мир залежить від миру у нашому серці. Глобальний мир залежить в Україні від миру у наших родинах. Тому нехай справді мир Божий, мир з Богом запанує у душах і серцях і на українському сході. Дай Боже, щоб Вифлеємська зоря завжди провадила нас до Вифлеємської яскині і зичу радісних свят, радісного Різдва. І воно само собою не станеться. Вже цей факт, що Бог народився, це велика радість. Сам факт, що Бог дає нам знаки, щоб ми побачили народженого плоттю Бога, це радість. Але радісне Різдво залежить від радості нашого серця, від тим, як вміємо ділитися Богом як хлібом насущним, від того, що залишимо на ці різдвяні свято нарешті комп'ютер, залишимо телевізор і вийдемо до знайомих, до друзів, до родичів, просто на вулиці і майдани. І будемо ділитися радістю від того, що в цьому Різдві ми відновлюємо своє дитинство до Бога. Бо у Різдві Божому ми сталися дітьми Божими, сталися Його друзями, стали якось запозичили у Нього дароване нам оце царське священство. Ми народжені у часі, народжуємося у Божому Різдві для вічності. Миру серця, миру вашим домам і родинам, миру вашим стосункам, миру Україні, у доброму здоров'ї і радості благословенних і радісних різдвяних свят. Христос рождається!